Так, всім привіт! Записую відеоогляд на нашу нову C R M-систему. Це один з проєктів, з яким ми працювали до цього, але при цьому ми його ще не висвітлювали. Ось, і тут достатньо великий функціонал, тому вирішили саме записати відео. Е, по-перше, для цього клієнта в нас є документація, вона достатньо детально описана, бо в нас авторизація через Telegram і прив'язка до Telegram. Це, е, досить зручно, ось приклад, як виглядає документація. Е, це досить зручно для ріелторів, бо саме, е, коли ми знаходимося на угоді, на показі квартири, і нам потрібно швиденько внести інформацію, ми це можемо вільно і зручно зробити з телефона і просто внести в бота, і потім дозаповнити інформацію. Ось коли ми переходимо та відкриваємо проект, ми бачимо демо-вхід, е, який може підгрузити тестового користувача, щоб подивитися, як і що в нас може виглядати, умовно кажучи. А також ми можемо авторизуватись через Telegram. В моєму випадку я авторизовуюсь, оновлюю сторіночку, і в нас загружається C R M-система. Ось, е, що ми тут бачимо? В нас тут є інформація стосовно клієнтів, стосовно кількості квартир, яких в нас є, кількості угод комісійних за місяць і середній ціні квартири. Е, до прикладу, в нас є більш детальна аналітика по активностям за місяць. До прикладу, е, ось тридцять шість клієнтів, п'ятдесят одна квартира, є інформація стосовно заробітку загального за попередні місяці. Також є інформація з приводу статусу квартир і середньої ціни по районах. В моєму випадку, оскільки в мене є доступ до керування C R M-системою, в нас ще також є дві вкладочки адмінаналітики. А з приводу клієнтів. Тут все дуже зручно, ми можемо фільтрувати за ім'ям та телефоном, до прикладу. Е, ми можемо фільтрувати по районах. До прикладу, за Голосіївським районом людинка шукає квартиру. Ми можемо видалити фільтри і також відфільтрувати по бюджету. Е, рухаємось далі. Квартири. Це достатньо такий, е, величенький, е, ком роботи, як то кажуть. У нас тут квартири підтягуються вже пір-, е, під, е, користувача, е, саме під, е, власника. Є інформація з приводу номера телефону, є примітка, ми можемо відкрити карточку квартири, ось, а можемо додати квартиру. Ось, до прикладу, ми додаємо квартиру. Е, Ми можемо обирати чекбоксами, що в нас є в квартирі, можна чи не можна з тваринами, чи з дітьми, чи є газ, чи немає, ім'я власника, номер телефону і додатковий коментар за необхідності. Ось, до прикладу, ми додали, вона вже буде в нас відображатися в базі, можемо обновити та перезавантажитись, і ось наша квартира. З приводу угод, тут все також дуже просто, ми можемо фільтрувати, до прикладу, по активним, по завершеним, по відміненим, а також можемо створити угоду і обрати клієнта з нашого списку, так само і квартиру, бо воно все підв'язується. Є інформація з приводу комісійних, ми можемо вказувати гнучко, можемо зафіксувати обмежено. Є інформація з приводу дати, е, того, коли ми здали цю квартирку, є інформація по коментарям та по строку оренди, щоб у випадку, якщо клієнт через дванадцять місяців, у нас буде договір на дванадцять місяців і клієнт буде з'їжджати, ми могли зателефонувати власнику, бо це дуже зручно для ріелторських агентств. Йдемо далі. В нас є інформація стосовно зустрічей. В нас є тут така невеличка аналітика, скільки в цілком зустрічей було, скільки на сьогодні, яка конверсія зустрічі в договор, а також про ефективність ріелтора. Саме, бо якщо людинка не, не ходить на зустрічі, але при цьому їх призначає, то ріелтор в нас неефективний. У нас є такі невеличкі нагадування, у нас є е, можливість натискати і дивитися, або, до прикладу, швидко зробити якусь дію, до прикладу, або зателефонувати клієнту, або назначити просмотр. Ми можемо також переглядати там окремо по датах, е, до прикладу, ось е, огляд квартирки в нас окремо на друге липня було. Е, рухаємось далі. Далі в нас аналітика. Вона така достатньо детальна. У нас є детальна аналітика продуктивності, середня кількість угод на місяць, їх ефективність, дохід на клієнта середній. У нас є показник R O I, також порівняння з попередніми періодами. Якщо ми дивимось, в нас є аналіз конверсії, аналіз росту по місяцях, середня ціна по районах так само, місячна активність, розподіл квартир, які вільні, які в архіві, які здані або в оренді, і аналітика з приводу загальної комісії, заробітків за місяць, середньої ціни, середньої комісії за угоду, районів в роботі, всього клієнтів, всього квартир та загальні угоди. Рухаємось далі. В нас тут є інформація стосовно тарифного плану, бо це розраховувався як продукт, який буде надавати можливість ріелторам користуватися послугами C R M-системи. У нас є інформація, з приводу основного функціоналу, переваг систем. У нас є інформація про те, як швидко почати працювати з нашою системою. У нас є такі більш детальні гайди, у нас є також відповіді на запитання та можливості звернутися до підтримки через Telegram, пропозиції та відгуки, і також поради для ефективної роботи. Також у нас є налаштування, можна змінювати ім'я користувача, сповіщення також вимикати, вмикати, бо, до прикладу, зараз в мене немає нових сповіщень. Також ми можемо експортувати дані в Excel, в Excel або в C S V форматі, також по квартирам можна експортувати зручно, якщо ми починаємо співпрацювати, до прикладу, вже з ріелторським агентством як ріелтор і хочемо надати інформацію про нашу базу квартир. Якщо ж ми переходимо в адмінаналітику, в нас є повна аналітика по користувачам нашої системи. Це скільки загальних користувачів, скільки активних, який ретеншн, яка, який загальний прибуток системи, яка кількість угод на користувача, кількість квартир середньо на користувача, також заробіток, який в середньому отримує користувач, і конверсія з користувача в підписку з середньою вартістю тарифу. Також по активним підпискам. У нас, от, якщо переглянути, є також достатньо зручні графіки, по яким можна зрозуміти, як ми працюємо. На зараз географічна аналітика в нас в розробці. А, у нас є також кнопочка «Оновити», ми можемо оновити. І в нас є адміністративні інструменти. Це і тікети, ми можемо відповідати на запити клієнтів наших, нашої системи, або змінювати статус можемо там нам в роботі, до прикладу. Є можливість надсилати розсилочку по нашим клієнтам, є особисті повідомлення, а також можливість додавати інформацію в блог.